Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав їжачок. Він до нас приніс ось такий кошик. А що в цьому кошику, малята? Овочі, вірно. Дякуємо тобі дуже, їжачок. Малята, а давайте його уважно роздивимося, що в ньому. Допомагайте мені, малята. Огірок, вірно. Помідор, картопля, буряк, морква, цибуля, часник, баклажан, кабачок, солодкий перець, капуста, гарбуз, цвітна капуста. Малята, а як ми можемо назвати їх одним словом? Овочі, вірно. Малята, а де ростуть овочі? На городі, вірно, молодці. Малята, а зараз давайте з вами пограємо в гру «Овоч який?». А я буду вам допомагати. Малята, огірок який? Зелений, довгий, смачний. Помідор який? Червоний, круглий, соковитий. Капуста яка? Зелена, хрумка, кругла. Молодці. Цибуля яка? Коричнева, гірка, корисна. Морква яка? Помаранчева, смачна, соковита. Молодці, малята, ви дуже розумні. А їжачок з нами прощається, каже нам до нової зустрічі.